Друзі, погляньте, я розшифрував карту. Тепер знаю, як знайти цей скарб в Карпатах. На світанку вирушаємо. Наша ціль ось за тим перевалом.
Капітане, ми вже третій день йдемо. Ви точно впевнені, що добре розшифрували карту?
Хлопці, ми нарешті прийшли.
Так, ну це все добре, але я щось не бачу тут скарбів.
Ось він, хлопці, це і є справжній скарб. Дика вода Крайна. Ця вода насичена органічним кремнієм, має низький рівень мінералізації та солей. Джерело знаходиться у рекреаційній зоні Закарпаття, оточене гірським масивом та лісами.
Крайна. Дика вода Закарпаття.